Всім привіт, мої вітання. Сьогодні буду висаджувати гейхеру. Це ось такі кущики. Я їх розмножила сама, поділила кущ і виросло ось такі у мене вже гарні кущі. Буду висаджувати. Гейхера любить на півтінь. Тут в затінку у мене тут дерево, і отак в затінку вздовж цього бордюра він таку має форму. І я буду висаджувати. Висаджую, лунки я вже зробила, висаджую на відстані 30-40 сантиметрів. В кожну луночку додаю для кращого укорінення суперфосфату. Ну так, пів столової ложки приблизно. Висаджу їх тут 6-7 штук. Подивлюся, як краще будуть вони виглядати. Зразу поливаю, щоб суперфосфат розчинився, а також наповнив ґрунт цими добривами. Так, зараз подивимось. Гейхера, вона квітне не дуже гарними квітами, але сам кущ декоративно, такий, дивіться, червоне листя, таке знизу, він дуже виглядає декоративно гарно. І, ну, у мене, наприклад, є три сорти. Є і помаранчевий, червоний, і такий більш світлий. Ось так. Зараз подивимося, що з корінчиком. Ну, корінчик почав так відростати.
Підсиплю цим ґрунтом з горщика. Тут він, так як я розсаджувала восени, то, може, ще не дуже укоренились, але верхня частина наросла дуже гарно. Так, ґрунт так уплотняю навколо, щоб рівненько. Всі бур'яни звідси прибираю. Так, ось цей другий. Такий він великий. Коли висаджуєш такі більш підрощені рослини, зразу гарний вигляд саду. Коли маленькі, треба чекати ще якийсь час. Ось такий тут корінець довгенький. Весняні роботи, вони потребують дуже багато зусиль на посадку, на якийсь полив. Ну, це все требує фізичного такого ресурсу. Так рівно. Земельку утрамбовую. Зараз посадю всі рослинки. Коли корінець підсушений, він ось так виглядає. Бачите, заплів весь горщик. Бажано його перед посадкою так підсушити, тоді він не буде стресувати. Я його зразу поставлю і присиплю землею. Гейхера – це багаторічна рослина, листопадна. На зиму листочки відмирають, а навесні знову пробуджуються і активно наростає такий кущ десь сантиметрів 40 в діаметрі. Як уже сказала, любе полив, любе напівтінь, тоді він проявляється в повній своїй красі. Ось так висадила. Звичайно, треба полити. У мене на передньому плані такі бордюрні іриси вже квітнуть. Вони якраз не будуть затіняти, і їм буде дуже комфортно. Це біле, це вже осипається цвіт мигдалю. Вже він відцвітає. У нас ці дні, сьогодні у нас <clears throat> 12 квітня, Дуже спекотна вчора була погода, плюс 28, ще такого я не пам'ятаю у квітні місяці. Отак. Якщо ви шукаєте садову рослинку для посадки на півтіні, виберіть гейхеру. От не пошкодуєте, дуже гарна. Дивіться, бувають отакі ще сорти з таким листям. Такий, це більш насичений. Якщо моє відео вам було цікаве і чимось корисне, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Всім миру, добра, на все добре. До нових зустрічей!